Привіт, мої любі друзі! Сьогодні в нас нова казочка. Підпишись на канал, щоб не загубити, якщо вийде найновіша казочка. Отже, ми сьогодні послухаємо про капітана Вихора та його команду. Зручно вмощуйтесь і починаємо. Жив на світі капітан Вихор. І не був він зовсім звичайним капітаном. Ні-ні-ні. Він був капітаном вітрів, морських хвиль і веселощів. Його корабель «Повітряна смішинка» завжди плив на, на хвилях з веселими піснями, а його команда – це були найсміхотливіші пірати, яких тільки можна було собі уявити. Одного разу, коли капітан Вихор готувався до чергової подорожі, в його каюті раптом з'явилася стара карта. Вона була розмальована яскравими кольорами, і на ній був позначений загублений острів. Цей острів, очевидно, повен скарбів і таємниць, подумав капітан Вихор і негайно вирушив у подорож. Коли повітряна смішинка взяла курс на загублений острів, команда почала відзначати цю подію. Вони співали пісень про скарби, жартували і навіть придумали новий танець, який назвали танець крабів. Капітан Вихор з усмішкою на обличчі мріяв про незабутні пригоди, що їх чекають попереду. Після кількох днів плавання капітан і його команда нарешті побачили на горизонті таємничий острів. Однак, коли вони висадилися на берег, їх зустрів не скарб, а веселі мавпочки. Вони танцювали і скакали, і кидали банани в піратів. Це, напевно, їхній спосіб привітання, прокоментував капітан Вихор, сміючись. Мавпочки запропонували капітану зіграти в гру. Виявилося, що у них була магічна гра на вгадування фруктів. Якщо капітан виграє, мавпочки покажуть йому шлях до скарбу. Якщо ж програє, доведеться ще відгадувати загадки. Капітан Вихор, звичайно ж, погодився. Виявилася надзвичайно цікавою. Капітан вгадав кілька фруктів, але в один момент мавпочки підготували йому пастку. Вони вибрали фрукт, якого не існує. «А ви жартівники!» – закричав капітан, сміючись, але все ж довелося відгадувати загадки мавпочок. Коли чорній кішці найлегше пробратися в будинок? Що можна приготувати, але не можна з'їсти? Хто під зливою не намочить волосся? Відгадали?
Якщо ні, то знайдете відгадки в кінці казочки. Після веселих запитань мавпочки, вражені кмітливістю капітана, повели команду до таємничого місця на острові. Вони пройшли через густі джунглі, де капітан Вихор ледь не заплутався в ліанах. Але його команда заспівала пісню, і всі разом вони вийшли на відкриту галявинку. На галявині стояла величезна скриня, покрита мохом. Капітан Вихор з командою з радістю відкрили її. І що ж вони побачили? Не золото і не коштовності, а величезну кількість книг про пригоди, про дружбу, про доброту. Мавпочки весело стрибали, радіючи, що капітан зрозумів справжню цінність. Вони разом вирішили влаштувати регулярні читання на острові, і всі пірати почали читати та ділитися історіями. Після кількох днів на острові капітан Вихор і його команда зрозуміли, що справжній скарб – це знання та дружба. Вони вирушили назад на повітряній смішинці, обіцяючи повернутися на загублений острів, щоб ділитися новими історіями з мавпочками. І з того часу капітан Вихор став не тільки капітаном вітрів, а й капітаном історій, які він розповідав всім дітям, хто хотів їх слухати. А ви гадали, що пірати дикі, безграмотні й темні люди? Зовсім ні. Чи знаєте ви, скільки мореплавців повинні всього знати і вміти, щоб керувати кораблем і не потонути під час штормів? А цінні книги пірати подарували головній бібліотеці країни, щоб всі мешканці могли знайти в них безцінні знання. Так завершилася ця дивовижна пригода, а капітан Вихор навчив усіх, що справжня цінність – це не лише скарби, а знання і дружба, які роблять наше життя яскравішим. Як щодо відгадок на загадки? Перша відповідь. Чорна кішка заходить у дім тоді, коли відкриті двері. Друга загадка. Домашнє завдання можна приготувати, але не можна з'їсти. Третя загадка. Хто не намочить волосся під час дощу? Лиса людина. Цікаво? Тоді я хочу, щоб усі-всі дітки змогли послухати це відео. А для цього вам потрібно всього тільки підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Дякую. Па-па!